Готуємо гарбузовий некалорійний чизкейк, ідеальний для вашої дієти, шикарний осінній десерт. Обов'язково зберігайте. Беремо гарбуз, найкращий сорт Хоккайдо, хоча підійдуть і інші. Чистимо і запікаємо до м'якості. Краще нарізати дрібними шматками, так швидше зготується. Запікаємо при ста вісімдесяти тридцять хвилин. Робимо сирний шар. Беремо чотириста грам сиру п'ятивідсоткового, два яйця, чотири столові ложки борошна з гіркою, сто грам сметани або йогурту, трішки ванільного цукру і п'ятдесят грам заміннику або сто грам цукру, але тоді буде калорійніше. Все перебиваємо блендером до однорідної маси. Далі гарбузовий шар. Беремо гарбуз і перебиваємо в пюре. Та додаємо до нього два яйця, дві ложки борошна і п'ятдесят грам заміннику або сто грам цукру і вимішуємо вінчиком. Беремо форму, застелену пергаментом або силіконову форму, як у мене. Викладаємо почергово по одній ложці то сирного, то гарбузового пюре. Розтрясаємо форму, щоб все вирівняти, і на сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти в духовку. Дайте охолонути і готово. Всім смачного!